Слава Україні! Сьогодні нам включили X2 на фіолетові уламки. Будемо відкривати трошечки. І так, нагадую, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І коментар, який набере найбільшу кількість лайків за п'ятничне відкриття, отримає від мене якийсь бонус. Це буде, скоріш за все, огляд на наступний тиждень. За минулий тиждень Джон Кімбер отримує огляд. Джон, напиши мені в приват, в телеграмі або під відео, і я тобі зроблю огляд. Поїхали. Першою буде Наталі. І буде небагато уламків, всього 8, але велике бажання отримати легендарного. Так, вершниця. Цікаво. Ревоглаз нормально качає корм за 6 секунд. Так, а X2 точно вже працює? Дай легендарного. Епік, кардинал та третій, вроді би. А мені на мій аккаунт навіть перший не прийшов. ХС? Ні, мучениця. Можна використовувати на дволикого стража. Можна в анкілі на клонбоса. І, блін, так зависло. Фанатик. Нічого цікавого. І ще два уламки. Так, кроворіг. Не цікаво. І ще синя рарка. Стилет. Також нічого дуже цікавого. Ну, так буває. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Так, тепер буде мій твінк. Тут також декілька уламочків. Не збираються. Уламки дають нам хороші X10, тому до X2 нічого не назбирується. Хочу мадам Серіс. Є ще три уламки на це. Епік. Вінценосно. Прикольно. Перша вінценосна, нормально. Ще її тут не було, тільки чи вона мені дуже потрібна, не знаю. І ще один епік. О, вау! <laughs> Хотів мадам Серіс, отримав мадам Серіс. Ну, в мене, як завжди, найвдаліше відкриття виходить. <laughs> Класно, два нових уніка і два потрібних уніка. Рухаємося далі.
Перейшли ми до Валерія. 50 рівня аккаунт. Хоче отримати героїв для КБ і мріє про Парагона. Ось так просто. Давайте дістанемо Парагона і Деміту. Дай Деміту. Ай-яй-яй, не вона. Віщунка. Віщунка для КБ не дуже підійде. Епік є, але не найкращий. Не найкращий на 50 рівні. Поки не то, що потрібно. Ще один епік. Роанна. Знову ж таки, для чого? Нікуди. Кузрат. На 50 рівні він нікуди не заходить. Амарант аналогічно. Ні на якому рівні нікуди не заходить. І Криворіг. Нічого з побажань ми не дістали. Сумно. Дякуємо Валерію і переходимо далі. Ну і мій аккаунт на закуску. Не очікую нічого, але від легендарного не відмовлюсь. Хіба хтось з нової фракції. Було би непогано. Криворіг. Вроді на кожному аккаунті був Криворіг. X10. X15. На Криворога. Так, епіки будуть якісь? Не будуть. І два уламки. Не очікую нічого і нічого не отримую. Та? Та. Ну, так буває. І фанатик. Тож, таке вийшло відкриття. Нагадую за коментарі, лайки, підписки. Всім дякую, все буде Україна, слава Україна і до нових зустрічей.